Долучаємо до ефіру Давида Арахамію, народного депутата, члена Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Давиде, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Ну, ми часто густо говоримо про арешт активів. В різних країнах ці процеси тривають, активів Російської Федерації, як приватників, так і, е, значить, корпоративні активи. Але тут вже про зброю йдеться. Як оцінюєте взагалі таку ініціативу? Чи може це буде лише першим кроком в подальшій, скажімо так, в подальшому послабленні, ну, режиму того ж самого Ірану, наприклад, який є союзником для Російської Федерації?
Насправді це дуже чудова ініціатива. Хочу подякувати весь і уряд Сполучених Штатів, і Конгрес, які дослухались до наших пропозицій. Ми ще рік тому, коли постійно там працювали на рівні парламентських делегацій, на рівні і Держдепу, ми казали про те, що в них багато кейсів, насправді, які, де вони е, вилучають зброю, або це завдяки спільним операціям по е, міжнародному і нелегальному трейдингу зброї, да, торгівлі, або це внутрішні навіть моменти. Наприклад, нещодавно, буквально там півтора місяці назад, ми робили з місцевим урядом Майамі, ми робили таку акцію, де люди добровільно або заарештовано і конфісковану зброю поліцією, да, вони передавали потім на потреби наших збройних сил. Це дуже вітається така практика. Сподіваємося, що буде більше надходити таких, е, такої зброї. Будь-яка зброя зараз в Україні конче необхідна, то тому ми будемо вітати, якщо це буде робити не тільки Сполучені Штати, а всі наші партнери.
Так, і тут варто також наголосити на тому, що це все робиться попри е, ту зраду, яку розганяють пропагандисти російські, так, про те, що не хочуть нас підтримувати, мовляв, там в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах Америки. Ми про міфи ще будемо говорити в нашому ефірі сьогодні, але зараз давайте поговоримо і зосередимося більше на підтримці, адже вона продовжується. Європейський Союз створить спеціальний фонд для України на суму п'ятдесят мільярдів євро. Це вказано в резолюції щодо перегляду бюджету Є С на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять сьомий роки, яку підтримав Європейський парламент. В ній, зокрема, йдеться про створення нового фінансового інструменту, названого Ukraine Facility. Це програма фінансової підтримки України протягом наступних трьох років. Кошти з неї підуть як на короткострокові потреби держави та проєктів із відновлення, так і на середньострокову модернізацію. Окрім позик та гарантів, та грантів, допомога надаватиметься також у формі приватних інвестицій та технічної підтримки реформ і громадянського суспільства. Коментуючи рішення Європарламенту, прем'єр-міністр Денис Шмигаль зазначив, що Україна розраховує отримати вісімнадцять мільярдів євро вже з цього пакету вже наступного року.
Ну і тут важливо, пане Давиде, говорити не лише ж про допомогу, адже маємо розуміти, що є підтримка на різних рівнях і з бюджету Сполучених Штатів Америки, платників податків американців, але так само і з Євросоюзу, від інших країн, але ж і про формування і наповнення власного бюджету так само маємо інструментарій обговорювати. От, зокрема, Верховна Рада ухвалила в першому читанні проект закону про перерахування з місцевих бюджетів до держбюджету коштів, що надходять від податків на доходи фізичних осіб військовослужбовців. Чи будуть внесені до нього суттєві зміни до другого читання? Якщо будуть, то які?
Так, ми нещодавно, буквально там декілька хвилин тому, закінчили засідання нашої фракції. Ми готуємося до парламентського засідання, де ми будемо ухвалювати це рішення в другому читанні. Ми зустрічалися з представниками асоціацій органів місцевого самоврядування, досягли певного компромісу. Компроміс полягає в тому, що ми гарантуємо як центральна влада, що ні в жодної громаді в Україні це буде окремий додаток прямо в закон вписаний, де будуть зафіксовані доходи не тільки від П Д Ф О, а всі доходи громад за дві тисячі двадцять перший рік. І якщо там будуть не визначати, то ви що розумієте, що в багатьох громадах зараз там є відтік бізнесу чи відтік людей, мешканців, і тому, звичайно, і податки також падають, особливо це чутливо в прифронтових територіях. І тому ми сказали, що є певна стеля, от така ниж, е, е, не стеля, це а навпаки, це нижня планка, доходи дві тисячі двадцять першого року, які держава гарантує, що громада отримає. І не тільки П Д Ф О, а всі інші. Умовно була громада, яка заробляла сто мільйонів на рік до війни, то і зараз в неї, наприклад, шістдесят мільйонів, то сорок мільйонів їм буде додаватись з центрального бюджету для того, щоб збалансувати питання дефіциту. До того ж, ми додатково даємо ці чотири відсотки П Д Ф О, які можна витрачати на компенсацію тарифів, бо ви знаєте, що тарифи суттєво зросли і е, є певна компенсаторна е, механіка з центрального бюджету. І, але всю решту ми забираємо на дві програми. Ми не, ми залишаємо ті е, залишки, які були, це двісті шість мільярдів гривень, які вже є сформовані за ці два роки майже війни. Але з першого жовтня ми забираємо цей П Д Ф О у вигляді, що половина його буде йти на програму Мінстратегпрому по власному виробництву зброї та боєприпасів, а інша половина на виробництво бойових дронів, які очолює зараз армія дронів, програма, яка очолює і адмініструє Міністерство цифрової трансформації. Я думаю, що більш-менш в такому варіанті в залі воно і буде проходити, можливо, будуть певні ну, мінімальні коректировки, але ми з вами це обговоримо пізніше, коли приймемо цей законопроект.
Так, але е, якщо ми говоримо про перерозподіл бюджетних надходжень як один із заходів із стримання марнотратства в регіональних владах, то е, є ж і мають, напевно, бути якісь іще кроки щодо подолання нецілеспрямованих витрат із бюджетів регіонів. Розкажіть, чи будуть м, придумувати, винаходити інші методи подолання цієї проблеми?
Сьогодні також обговорювали це питання. Наш, у нас працює Т С К, Тимчасова слідча комісія парламентська по видатках, отаких по закупівлях. Дуже такі серйозні цифри. Я не знав навіть, що така, така, так, так багато транзакцій. Тобто за оці майже два роки війни всі органи місцевого самоврядування і, а також і центральної влади провели ще біля шести мільйонів тендерів на суму там більше один і два трильйони гривень. І, звичайно, серед цих шести мільйонів транзакцій можна знайти великий відсоток тих, які або мають так звану корупційну маржу, або просто недоцільні зараз робити під час війни. І, звичайно, ми не можемо з одного боку, розумієте, треба знайти баланс. З одного боку, ми не можемо чіпати і гроші, які є результатом децентралізації, тобто місцевих громад. З іншого боку, на нас тисне суспільство. Ну і ми самі розуміємо, що ну не можна там, знаєте, робити бібліотеку в місті, в якому, в містечку, в якому зараз залишилось триста людей, а бібліотека коштує шістдесят сім мільйонів гривень. Це я вам зараз кажу, не хочу просто називати громади, але от я вам кажу, це правдива історія. Ну і взагалі не можна пояснити, яким чином це, чому бібліотека прифронтова, там балістичні зараз е, постійні е, прильоти, да, і хтось буде будувати це за шістдесят сім мільйонів. От таких випадків, ну, насправді теж багато. Яким чином знайти цей баланс? Спочатку зараз вже рішенням е, уряду будуть створені е, робочі групи, куди будуть входити входити представники там Ес Бе У, НАБУ, Державної аудиторської служби там і таке інше, тобто які будуть аналізувати фактично кожен цей тендер на предмет і оцей корупційної маржі, контролювати. А з точки зору оцієї доцільності, то ми будемо певні правила застосовувати. Це, ну, за результатами діалогу з органами місцевого самоврядування будемо визначатись. Ну, я думаю, що це маємо зробити до кінця цього року, для того, щоб з нового року вже жити по новим правилам.
Так, жити по новим правилам. І головне, щоб цих правил всі дотримувалися. А от що думаєте щодо того, що в Україні вперше ухвалено рішення про винагороду викривачу корупції? Ця тема була широко анонсована ще більше ніж рік тому, я пам'ятаю, ми це обговорили в студіях. До речі, на значну суму, в понад тринадцять мільйонів гривень. Чи матиме ця практика поширення і чи, можливо, є якісь ще інструментарії стимуляції, скажімо, або заохочення громадян до таких дій?
Так, насправді, ну, дуже ми пишаємось тим, що перші ці транзакції вже починаються робитись. Два роки тому ми прийняли цей закон про викривачів корупції, тобто суть його полягає в тому, що якщо ви викривач корупції, ви повідомили про корупційні дії, потім правоохоронні органи цим займалися, потім вони стягнули, заарештували щось, потім конфіскували, стягнули, вирок наступив, і вже держава щось отримувала, то ви як викривач отримуєте десять відсотків від цих грошей або матеріальні цінності, які ви ну, фактично привели до бюджету. Да? І от зараз буде перша виплата тринадцять мільйонів. Я сподіваюся, що таке буде дуже поширений сам досвід. На жаль, ну, знаєте, система працює, правосуддя, вона працює досить інертно, тобто це зайняло, бачите, більше двох років, тобто людини, яка буде отримувати, вона вже, можливо, і не надіялась, да, на це, але система працює, тому що ми прийняли закон, це було одне з вимог нашої, точніше, одна з обіцянок нашої передвиборчої програми, які ми виконали. І сподіваюся, що наступного року на це буде вже виділятись досить серйозний бюджет, і люди будуть отримувати гроші за те, що повідомляють про корупцію, а потім незалежні антикорупційні органи будуть стягувати в бюджет достатньо коштів.
Так, але що примітно, що у справі щодо підкупу керівника САП Холодницького, по якій було виплачено винагороду, ніхто таки не отримав реальних термінів ув'язнення, тільки умовні вироки, вироки та грошові стягнення. Наскільки таке покарання є, є достатнім?
Дивіться, це завжди є дискусія в суспільстві, що важливіше – отримати реальний е, е, термін, да, і піти до в'язниці, або стягнути багато грошей в бюджет і не, не, не мати на утриманні цю особу, бо вона отримає заборони, вона не може займати посади певний час, вона не може працювати на державу, вона може тільки займатися приватним бізнесом. Да? А, і наскільки мені відомо, ця угода, точніше, це була серія угод, вони добули один і один мільярд гривень до бюджету України, на які пішли на армію дронів. Мені здається, це моя особиста думка. Наприклад, є статистика, от є Сполучені Штати, де ми завжди там кажемо, що там система правосуддя працює. Там дев'яносто один відсоток всіх обвинувачень, вони закінчаться досудово у вигляді угоди прокуратури та обвинувачуваного. Тобто вони кажуть реалістично, навіщо ми будемо витрачати бюджетні кошти на, на ці довгі та чисельні процеси, особливо коли обвинувачуваний вже втік за кордон, дуже важко це зробити, дуже дорого. І вони кажуть, давайте ми просто ви сплатите гроші в бюджет такі, такі, та погасите шкоду та заплатите необхідні всі штрафи, і ми не будемо витрачати потім на годування цього ув'язненого, а просто зробимо певну серію заборон і стягнемо до бюджету гроші, які підуть потім. Зараз нам гроші, мені здається, більш необхідніші, ніж там одна чи дві додаткових людини у в'язниці. Мені здається, що це правильна стратегія, але, звичайно, мають бути якісь червоні лінії. Знаєте, там, якщо людина там дійсно, там, якщо це тяжкий злочин, то неможливо взагалі робити Особливо тяжкі злочини, що це вбивство, точно не може бути ніякої угоди. А по бізнесовим кейсам чи по кейсам, де нанесли якусь шкоду державі, якщо ця шкода буде відшкодована в двох, трьох або п'ятикратному розмірі, моя особиста думка, що треба йти на такі угоди, таким чином скорочуючи і звільнюючи ресурс правоохоронних органів, щоб вони далі, далі бігали по іншим підозрюваним, і ми завжди не, не збільшували бюджети на ці органи, а пускали їх на медицину і на інші соціальні потреби.
Зрозуміло, пане Давиде, на цьому будемо дякувати вам за те, що долучилися до нас у такій порі. Давид Арахамія, народний депутат, член комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був з нами на зв'язку.